Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Пишіть в коментарях, які авто хочете бачити у наших е, відео, а ми будемо працювати над якісним контентом та робити огляди популярних автомобілів. Всім гарного перегляду! Бензинова Шкода Октавія А п'ять в універсалі. Це десятий рік, один і вісім бензин, двісті дванадцять пробігу, повний привід, сервісна історія, два ключі, сертифікат, обслужений автомобіль, пишуть новий двигун, ціна сім тисяч шістсот. Ось тут контакти внизу до власника. Renault Kangoo. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті чотирнадцять пробігу, ціна вісім тисяч сімсот, двигун шістдесят шість кіловат. Е, так, контакти є. Оригінальний пасажир з форкопом. Seat Alhambra. дві тисячі четвертий рік, два і нуль газ бензин, ціна п'ять тисяч триста п'ятдесят. Контакти ось тут. Практично не зустрічаємо на авторинку. Багато хто любить такі шарани, Сіати. Так, покажу по салону.
Кого цікавить, телефонуйте. Б сім Passat, повнопривідний, комплектація Alltrack. дванадцятий рік, два і нуль дизель, двісті дванадцять пробігу, механічна коробка, ціна дванадцять тисяч доларів, тут контакти. Є панорамний дах, шкіряний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. П'ятий гольф в хетчбеку. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, двісті сім пробігу пишуть. Коробка механічна, ціна шість сто доларів. Клімат-контроль. Toyota Avensis в універсалі. Десятий рік, два і нуль дизель, двісті вісімдесят пробігу, ціна десять тисяч доларів. Контакти є. Клімат-контроль, салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія в універсалі. дві тисячі сьомий рік. Комплектація Laurin Klement. Повна комплектація, пишуть, рідний пробіг двісті тридцять дві тисячі, один і дев'ять дизель на сімдесят сім кіловат, сто п'ять коней, ціна вісім двісті п'ятдесят, торг мінімальний, контакти зафіксовано.
Взяв, але, але треба так їздити, щоб я не
Є люк, шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви, мультикермо та парктроніки. Шкода Октавія А сім в універсалі. дев'ятнадцятий рік випуску, двохлітровий дизельний двигун. Значить, є сервісна історія, обслужений автомобіль, двісті сорок пробігу, ціна п'ятнадцять п'ятсот. Ось тут контакти. Давайте заглянемо по салону.
На оригінальних дисках, до речі. Клімат-контроль, автоматична коробка передач, бачу. Є парктроніки, кому потрібно фаркоп. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Megane в універсалі. шістнадцятий рік випуску, пробіг сто шістдесят чотири тисячі кілометрів, об'єм двигуна один і п'ять дизель на автоматі. Значить, пригнаний з Швейцарії, десять тисяч двісті доларів. Отут контакти.
Я щось не знаю, чи є за місця.
Покажу по салону.
На автоматі ж.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Transporter. Так, по автомобілю. Оригінальний пасажир, довга база, п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, дев'ять місць, двісті сімнадцять пробігу, є Webasto. Автомобіль в рідній фарбі, ціна п'ятнадцять вісімсот. Отут контакти до власника. Так, погано видно тонований. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Trafic у звичайній базі. Так, в рідній фарбі, це шістнадцятий рік, один і шість дизель, сто сімдесят пробігу, чотирнадцять сімсот ціна, вісім плюс один пасажир, тут контакти. Так, дивимось по салону. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Trafic в довгій базі. Так, сімнадцятий рік, один і шість дизель, дев'ять місць в рідній фарбі, сімнадцять дев'ятсот ціна, двісті тридцять дев'ять пробігу. Тут контакти до власника. Сертифікат уже є.
Так, ще раз довга база. Форкоп, парктроніки, розпашонка. Шкода Октавія. Сьомий рік, один і шість бензин ем пі ай, двісті тридцять три пробігу, механічна коробка, ціна шість тисяч триста п'ятдесят, контакти бачимо. Автомобіль Швеції. Так, світлий салон на тканині з парктроніками. Volkswagen Touran. Так, по автомобілю четвертий рік, один і шість бензин, двісті двадцять чотири пробігу, ручна коробка передач механічна, ціна п'ять тисяч двісті п'ятдесят. Тут контакти, є клімат-контроль, круїз-контроль, камера заднього огляду, пишуть, є. На гарній оптиці. Кого цікавить, телефонуйте. Ford C-Max. Дев'ятий рік випуску, один і шість дизель, комплектація Titanium, двісті тридцять шість пробігу, в заводському окрасі. Є двохзонний клімат-контроль, електролюк, передні та задні парктроніки, шкірне мультикермо, є форкоп. шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят ціна за автомобіль і контакти є. На оригінальних дисках Titanium. Клімат-контроль. <clears throat> Більше інформації уточнюйте. Opel Vivaro у звичайній базі. дві тисячі сьомий рік, чотириста тисяч пробігу, два і п'ять дизель на автоматі. Ціна дев'ять тисяч п'ятсот, тут контакти до власника. Так, покажу по салону. Ага, це оригінальний вантажний пасажир з дубль-кабіною. Рідко зустрічаємо. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель на вісімдесят один кіловат, двісті вісімдесят сім пробігу, ціна десять тисяч п'ятсот п'ятдесят. Контакти є. Є сервісні документи.
Клімат-контроль. Так, нам відчинили машинку. Так, кого, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. На гарних дисках оригінальних та лінзованій оптиці. Renault Kangoo. одинадцятий рік випуску, один і п'ять дизель на механіці, ціна вісім сто доларів.
Пиздує, блядь, та свиня, чи
Так, заглянемо по салону. Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volvo ві п'ятдесят. дванадцятий рік випуску, один і шість дизель, двісті сорок одна тисяча пробігу, ціна вісім чотириста. Контакти бачимо. Салон на тканині. Є форкоп, кому, кому це важливо. Opel Vivaro в довгій базі. Значить, по опису це п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять пробігу. Ціна вісімнадцять сімсот, контакти ось тут. Значить, це і оригінальний вантажопасажир з дубль-кабіною. Так, розпашонка, форкоп. Більше інформації уточнюйте у власника. Opel Meriva рідко зустрічаємо. Так, багато цінників, котрі від неї так і не зрозуміло. Ford C-Max. Мабуть, тут потрібно уточняти. шість тисяч п'ятсот доларів. Отут так, Opel Meriva B. одинадцятий рік, один і три дизель, двісті сорок пробігу. Тут контакт для уточнення інформації, ціна шість тисяч п'ятсот доларів. Так, дивимось по салону.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Note. Шостий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто п'ять пробігу, ціна п'ять тисяч вісімсот доларів. Контакти є. Коробка автоматична з клімат-контролем. Renault Trafic в довгій базі. Так, по опису. Восьмий рік, дев'ятимісний, два і нуль дизель, двісті дванадцять пробігу, механічна коробка, тут контакти. Ціна десять тисяч вісімсот. Є форкоп, розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H. дві тисячі п'ятий рік. Тут телефони. один і шість бензин, сто сімдесят пробігу в рідному окрасі. Ціна п'ять тисяч сто доларів. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. тринадцятий рік випуску, один і шість дизель на сімдесят сім кіловат, двісті двадцять пробігу, ціна одинадцять тисяч сімсот. Контакти є. Є сервісна книга, коробка автоматична. Так, вибачаюсь. Так, салон на тканині, є клімат-контроль та підігріви сидінь. Volkswagen Caddy. Дев'ятий рік випуску, двигун один і чотири бензин, двісті три тисячі пробігу, ціна сім тисяч двісті. Ось контакти до власника. Оригінальний пасажир, механічна коробка передач. Renault Megane другого покоління в універсалі. Четвертий рік випуску, два і нуль бензин, сто тридцять три пробігу, двохзонний клімат-контроль, шестиступка, ціна чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Тут є контакти для уточнення інформації. Покажу зараз по салону, кого цікавить. На дисках. Комбінований салон, клімат-контроль.
Є фаркоп, кому цікаво. Opel Zafira B. Так, по автомобілю. дві тисячі сьомий рік випуску, один і шість бензин, двісті п'ятнадцять пробігу, ціна п'ять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Є два контакти до власника. Салон звичайний. Кондиціонер присутній. На дисках. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Citroen C чотири Grand Picasso сьомого року випуску, два і нуль дизель з автоматичною коробкою передач, сто дев'яносто пробігу, сім місць, ціна сім п'ятсот. Тут контакти до власника. На гарних дисках. Шкіряний салон. Парктроніки, форкоп. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Touran R-Line, <clears throat> принаймні зовнішній точно. Значить, вісімнадцятий рік випуску, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач. Значить, після повного Т О є <clears throat> чеки сервісного обслуговування тут, тут в Німеччині. Ціна дев'ятнадцять дев'ятсот доларів, ось контакти. Кого цікавить такий автомобіль, покажу по салону. Звичайно, клімат-контроль. На оригінальних дисках з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. дванадцятий рік випуску, один і п'ять дизель, сто дев'яносто шість пробігу, ціна вісім сто. Бачимо контакти до власника. Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Sandero. дев'ятий рік, один і два бензин M P I з Німеччини. Ціна чотири п'ятсот. Контакти є. Є кондиціонер в автомобілі.
Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. одинадцятий рік випуску, один і шість дизель, семимісний автомобіль, тут контакти до власника. В рідній фарбі, ціна десять п'ятсот п'ятдесят. Коробка автоматична, є клімат-контроль, підігріви, форкоп та парктроніки. Renault Grand Scenic. Значить, по опису це шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто шістнадцять пробігу. Ціна дванадцять тисяч доларів, контакти ось тут зафіксовано. Щоб по салону. Салон на тканині, є клімат-контроль, парктроніки є, автомобіль на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Четвертий гольф в універсалі. Так, це є дві тисячі третій рік, е, об'єм двигуна один і шість, бензин, е, звичайний атмосферний двигун ем пі ай, пробіг заявлений двісті шістдесят одна тисяча кілометрів, е, механічна коробка передач, чотири тисячі шістсот доларів вартість автомобіля і контакти є. Є форкоп. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Caddy в довгій базі. шістнадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматичній коробці з рідним пробігом двісті три тисячі, сім місць, ціна сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Так, є сервісна історія. З форкопом, з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте.